Рекордну кількість чоловіків, які хотіли перетнути кордон, затримано на Одещині. Вартість послуги коливалася від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з особи. Детальніше далі. двадцять п'ятого червня на Одещині прикордонники разом із правоохоронцями затримали сорок сім чоловіків, які намагалися нелегально перетнути кордон. Їхали вони чотирма мікроавтобусами через село Обжиле Подільського району. Організатори цього нелегального маршруту використовували Telegram-канали для збору клієнтів та отримували гроші на криптогаманці. Ціна коливалася від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з особи. Операцію затримання провели в рамках кримінального провадження за незаконне переправлення людей через державний кордон. Наразі тривають слідчі дії. Організаторам повідомили про підозру, а чоловікам виписали протоколи про адміністративні правопорушення. За час воєнного стану прикордонники викрили понад чотириста вісімдесят груп, які займалися організацією незаконного перетину кордону. Щодня вони затримують тих, хто намагається нелегально перетнути західний кордон.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.